Вітання всім любителям прекрасного, розоводам і розолюбам, і підписчикам мого каналу, і тим, хто мимо проходить каналу. Всім, всім доброго вечора. Вийшла в сад, у мене багато нових же ж підписчиків. Хто не знає, вийшла в сад, щоб розповісти, як я создавала оцей куточок саду. Оце, оце все, оце все. Ось, що ви бачите, як я його создавала. Оце создався він за три роки. Ось. Три роки тому тут у мене була загорода для гусей і вуток, і качок. О. От я вирішила зробити собі красоту. Ні, с- ні, ще не з цього почну. Спочатку в отому убійственному саду у мене росли троянди. Троянди мого чоловіка, які він там е, з- сажав, ухажував за ним, все. Чоловіка не стало у мене, помер. І <clears throat> я запустила туди гусей. Там теж була, бу- був забор, там було все. І я запустила туди гусей. Трава почала лізти, мені не до того було, я в смуті була. І запустила туди, он, аж туди, ото, отам аж, он, аж туди, ото. Гусей запустила. Там собака зараз прив'язана он біля того. Он, хризантеми цвітуть. Запустила туди гусей. І гуси, думаю, ну що вони, вони ж колючки не будуть їсти, хай траву виїдять. Ну, а траву вони е, виїли, звісно, непогано виїли. Ну, зато вони і троянди з корнем повидьоргували ж. Он сидить. Ну. От, оце починалося з, то- з того. Он, дивіться, вилазить. Уже з землі який вирос великий етий крокус. Та присипать його. О. А, а цей, а потім він мені часто дуже снився. Я з- зрозуміла, що це він сниться через те, що я його сад просто надругалася над його садом. І я вирішила собі создати сад з троянд. Ну, в, в пам'ять про чоловіка.
От оцей, а в цьому саду, де я це зараз вам знімаю, оце тут росли яблуня, слива, груша величезна стояла, яка аж на, на верхушках, на макушках тільки груші летіли і падали сюди. Груша і яблуня раніше ще була спиляна, теж була. Ось. І оце ж де ось я знімала вам горку оцю ось з, з кам'яних роз. Ось. Оце тут, оце через що тут горка, думаєте, стоїть? Тут пеньок великий із орішника. Оце я закрила цей орішниковий пеньок. Оце так зробила я. Наложила туди камней, всього-всього підняла, насипала глини, піска, е, зверху вон землею. Оце вона там росте, оце на камнях, вон ця горка, вон, ще і кирпичі вон видні на ній. О. І перший рік, ага, е, попиляли ми, наняла пильщика, е, попиляв він хлопчик, е, на, ну, на ті порозпилював на стволи, які ве- великі були стволи. А які ж е, невеликі такі, ну, з гілками, він їх, е, оце отут, ну, тут десь воно, це, це все місце, де я це стою, це воно й було. Оце він тут десь його по- поскидав ото все. Отам, мабуть, дальшенько. Ось, розцвітає. Мгм. Гоча. Ну. Оце десь тут, ну, на цьому місці, оце десь воно було все це. Чагарник той. <clears throat> Він його сюди так, як-небудь постягував, поскидав і е, залишив же ж. Ну, ті я по, як-небудь потаскала брьовна ж ті, по, по, перекидала, що носила, що перекидала, вони теж великі були. А з ветками, як я справлялася, з гілками з тими, зараз розповім. Це теж ціла велика історія. Ось іще. Ось сірамента ще розпускатися собирається. Ну, оце десь воно на цьому місці все було. Значить, <clears throat> думаю, ну соберу ж їх на кучу і буду якось підпалювати. Ну, на кучі воно не вийшло в мене. Того, що воно було, воно було так е, сложено, що на одну кучу йому нічого не розтягнеш його просто, да ще одній жінці.
Значить, я беру. У фігелі у мене там були, е, ну, старі вже, які вик- ви- викидали паласи, там, коври, які вже теж не той, там усе воно лежало. Я, значить, беру ті всі вещі, які те, <clears throat> витягую. Ну, те, що пластик там який був, я все вже попалила. І починаю, чис- хотіла, щоб все запалити, воно ж ні. Починаю частями його палити. І так я за неділю випалила, оце тут, оце тут десь воно все випалка, оце вся, ета, оце випалила я все. От, за неділю. І е, купила троянд, <clears throat> у нас тут м- місцевий був розовод, Андрюша, немає його, царство небесне теж уже. І з, з Полтави привозили теж троянди, ну, хороші теж троянди. Всі вон у мене та- там багато ж росте. Оце, оце отут, ото сад, це весь росте тут троянди. Ага, і ще я, ну да, це ті я посадила тільки оце там, е, навірно, раз, два, три, три гряди. Три рядки я посадила. Да. А потім я е, на осінь заказала, у нас тут теж є розоводша Ірина, сама теж, ну, м, розами ж теж вона це ж, е, ну, черенкує, чи ну, не черенкує вона, а на те прививаєш на кулянти. І оце я в неї ще взяла, напевно, вісімдесят роз сюди. А потім я вже почала, уже ж на слідуючий рік, я ще ж опять взялася, вон докупила, ще в Харкові я з Харкова привозила там багато вон кущів роз, теж троянд. Во. І так, і продлила. Тут я мало сажала, бо тут зовсім земля негодяща. А потім таки і тут повикапувала, воно все, все засажала, ось і тут. Все повикапувала, н- хорошою землею заправила, ну, моєю тією ж із тих. А оцю сторону тут був забор, ось де стоїть оце, ете, тут був у нас, ну, паркан називається по-українськи ж. О. Тут був паркан. Вот я, ми з дочкою вже добавили сюди шість метрів і пер- продлили на свій огород паркан і поставили он такий паркан. Оце ще шість метрів землі я забрала із огорода. І посадила в тому році у- восени оці троянди. Це троянди Сергія Браніша із Одеської області. Хороший розовод. Нічого не скажу. Зараз я щось про нього нічого не чую, не можу і не дозвонитися не могла. Може, хлопець е, воює, я не знаю, коротше. Ну, о. Оце, оце всі його троянди. Оце троянди, да.
П- І прийшли хорошими, і виросли всі хорошими. Я не можу сказати нічого, що погане воно. Вон ще цвіте. М. От так я создала оце тут сад. Той же ж убійственний я раніше ж посадила. Убі... А, ні, у- це я раніше, а убійственний я на, на слідуючий рік посадила ж, весною теж. Ото брала троянди у дім і сад, які не годящі вони, про- просто там не годиться той сад у мене. О. Тоді дос... отут же ж, отут були дерева, оце повикорчовували все. Отут були е, дві, три е, е, вишника великі. Отам були, о, етой, пеньок там є, м, орішник, і там ще орішник вон є, теж пеньок стоїть. Ну, оце, оце тут росло воно все. Ну, цю ми загукнула хлопці, вони мені е, тим мотоблоком за, заділали, отут, заробили оце ту, цю територію. А ця ж територія була повністю вся у этих, у вишнику. Я її перетравила всю, ще в- аж ту, у тому році ж, все по- повитравлювала по той. І в цьому році тільки я посадила тут троянди. Ось вони. Оце на цій, на цій землі троянди. Далі. Це тут, це я теж сажала з, з різних питомників. Отут оце поса- посадка. Тут е, і в Дніпропетровській області я брала у Світлани Мар'янченко. М, Оце ось кущі. І е, з этого, з долини роз. Ну, це ось кущі. Із е, м, розем, із е, циркунів. Питомник теж непоганий, хороший, от які троянди вон повиростали, теж здорові. Так що тут з різних питомників вони. Оце ця земля. Ця ж теж, теж на цій землі це все була цілина. Просто цілина. От города ж там е, не той, воно не дарувалося, бо вишник же ж рос. Це все одна цілина. Оце по цій цілині оце ростуть у мене троянди. А цю сторону, от же дивіться, теж тут столби ще стоять, же, це ж теж паркан був. Отут були гуси, теж вудки, загорожено воно все було. Ну, у нас під гусей, під вудок ми ще і сад загородили там повністю весь. Ну, там сімдесят п'ять дерев у мене в саду, ото все загорожено.
От я вирішила в- літом, як побачила, яка тут росте полинь, який вирі- виріс у, у чоловічий рост. Я його прибрала все, попалила, перепалила, перекопала і вирішила і тут засадити оце трояндами. Оце все. Оце все засадила і тут трояндами. Отак получився у мене оце сад. Не думавши просто, я і не думала б його робити. Це б так би і був би той би гу- гусятники, утятники б тут так би і жили б вони. Якби я не придумала оце таку велику затею. Сад у мене зараз насчитує десь п'ятсот п'ятдесят троянд буде. Оце з- з новими, оце десь воно так буде. Може, більше буде, я їх не считала, їх не пересчитаєш. Бо їх, їх по дві є багато у мене. Ну. Оце я вам розказала задумку цього саду. А ось іще, а, ще підемо ж от на цю сторону зараз. От. Тут оце в нас задумка. Ну, щось поставити столик, такі скамеечки, ну, типа зійтися, коли посидіть отут. Ми Ось це, отут, оце та зону ми зробили. Ну. А ось оце, ось, дивіться, під флігелем, під оцим. Ну. Оце тут лежали дручки, ті, що були попиляні із орішника, ті, що колоди покидані були, я що їх сюди попереносила із, е, этого, із е, тих пиляних е, дручків, які пилялися, що то ж е, сливи, вишні, груші, що там пилялося. Ну, яблуня там ще ж була, теж спилялася. Ну. Оце все в цьому році прибрала, посадила, он, викопала ями і посадила тут троянди. От ще два ряда тут троянд росте. Так що сад я повністю укомплектувала в цьому році. А за, там задумка далі, потім розкажу, як доживем. Ну що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще цікавіше весною, як доживемо до весни, то тут буде прямо рай зроблю. Спасибі вам, що заходите на мій канал, відгукуєтесь, відгуки пишете. Пишіть, пона- понра- сподобалося чи не сподобалося. Буду обрізати е, весною ж я обрізаю, тільки обрізку делаю. Значить, покажу вам, як я буду велику оту розу укладувати. Вон троянда в мене здоровенна є, яка он розпласталася на п'ять метрів, це буде більше, бо там же ж вон ще скільки вона плетей погнала, які великі, на шість, мабуть, буде. Ну.
Ту розу, як кліматіс буду обрізати, показувати, от, як ці буду обрізати усі, вон, он, стоять вони, отак і будуть стоять вони все время. Ну, як я їх буду обрізати все. Ну. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Хай вам щастить, все буде Україна!